50 років премії імені Павла Тичини. Ця премія вручається за поезію, за кращі поетичні твори. Поміж лауреатів було справді дуже багато наших достойних колег, наших відомих, визначних письменників. 73-го року, 50 років тому, з'явилася премія Павла Тичини, вручалися медалі, вручалися посвідчення, вручалися якісь грошові винагороди.
Вона багато чого пережила, перебула різні трансформації. Звичайно, називалась вона за збірку відому 38-го року Павла Григоровича «Чуття єдиної родини». Так, вона була ідеалізована, соціалістична і носила, знову ж таки, характер, що вимагало тоді за скріплення інтернаціональної дружби. Це було б непогано, якщо б це була дійсно справжня дружба між народами. Да? От. Але в кінці кінців, як ми зараз бачимо, та політика радянської влади, вона не доволі була на той час лицемірна і не завжди було правдива.
Була медаль колись, на ній було написано «Чуття єдиної родини». В 91-му році попереднім керівництвом Національної спілки письменників України було ухвалено рішення призупинити при всій величезній повазі до Павла Тичини і до його творчості, до його сонячних кларнетів, до його замість сонетів і октав, до його сковороди, недописаного до інших його великих творів. Ми підготували, виготовили медаль, яку будемо вручати лауреатам премії Павла Тичини. Тут оновлений Павло Тичина, образ такий роботи Василя Кричевського.
Василя Кричевського.
Так. Це трошки ми тут підправили дещо самого Кричевського, але ось. І тут премія імені Павла Тичини напис, і на звороті там Національна спілка письменників України. І сьогодні ми вручимо за попередні роки лауреатам, які присутні, шановні, світ нашої сучасної літератури без жодного перебільшення, дуже достойні представники. Я дуже глибоко шаную і поважаю вас всіх, хто тут прийшов, наші колеги. Ми зараз не так часто маємо можливість збиратися.
Мені приємно, що серед нас присутній Головко Петро Андрійович, відомий прекрасний поет. І в 1994 році йому була присуджена премія за книги «Два корені веселки» і «Непочата вода».
Це буде справедливо.
О, спасибі, спасибі. От. Дякую, дякую. Ну, я кілька слів скажу. От. По-перше, Тичина з мого села, <laughs> а я з його. От. І як земляки ми були давно знайомі. От. Я бував тут часто в його квартирі. І от запам'яталася така. Я кінчав університет. І от складаю екзамени. І, зокрема, військову дисципліну. Ну, я її склав, думав, що я знаю, там кулемет розібрав, все таке. А тоді мені генерал Лосєв подає документ, а там трійка. А трійка – це нема стипендії. От, я даю деканат, кажу, що вони питають, що таке, в чому справа? Ти ж навіть нас знаєш. Те. От, і я кажу, я не знаю, отак от підсунув мені. А вони питають, а ти якою мовою говорив? Я кажу, українською. А він страшенно не любить українською мовою, тому що мова українська не для армії. От. І якось я, йдучи сюди, якось побував, прийшов до Павла Григоровича, він побачив мій настрій. От, і весь час мене допитується, в чому справа, що ви такі, ви такі, такі. І я взяв де розказав всю ситуацію. А він каже, тут не турбуйтеся. І тут швиденько піднявся на свою бібліотеку, приходить, я так сиджу коло столика, а він кладе мені на столику цілу купу асигнацій. Каже, це ваша стипендія. І дійсно я майже півроку, от, я жив як на стипендію. Але я коли їх забирав, кажу, Павло Григорович, кажу, а коли ж я вам їх віддам? А він каже, станете капіталістом, тоді віддасте. От, ну я ще стаю капіталістом. Коротко. Я Дмитро, а то Дмитро.
Шановне товариство, мені дуже приємно отримувати цю медаль, тому що саме Павло Григорович благословляв мою літературу.
Помиляється.
У своїй статті до молоді «Мій голос» мені щастило бувати в його домі, бачити його, його дружину, що про Павла Тичину прекрасно написав Василь Стус у своїй праці «Феномен доби». Він показав генія, який змушений був терпіти оцю трагедію епохи. І не буду переказувати статтю Василя Стуса, але, мабуть, найкраще збагнув його феномен саме мій земляк Василь Стус, творчість якого я досліджую. Всім бажаю здоров'я, натхнення, щастя і перемоги. І хай сонячні кларнети Павла Тичини допомагають нам жити, йти вперед і вірити в краще. Дякую.
В 2005 році за добірки поезії в журналі «Kyiv» це Засенко Петро Петрович.
Дуже дякую.
Шановне зібрання, це справді таки, бачите, навіть у такий час, непевний воєнний час, але ми, так би мовити, стаємо у своїй душі на належний рівень життєвий. І коли ми, Національна спілка письменників України організовує такі речі, таке зібрання, це говорить про те, що, як казав Тарас Григорович, не вмирає душа наша, не вмирає воля. Павло Григорович Тичина. Якось я коли складав, вірніше не складав іспити, а готував дипломну роботу по закінченню університету, я писав про творчість Алана Блакитного в час громадянської війни. І випадково, це ж той час, і чернігівці, і Блакитний, і Заливчий там, і Павло Григорович, їхня юність пересікалася, вони знали одне одного, глибоко знали. І вже пізніше, пізніше я насмілився підійти до Павла Григоровича, а це було в філармонії. А в філармонії навіть у день його народження, коли відзначали 75 років від дня його народження, був вечір такий розкішний. Ось. І ми, працівники видавництва «Молодь» на той час, зокрема Дмитро Чередниченко, царство небесне йому, та й я, вирішили від молоді, від видавництва якийсь подарунок організувати Павлу Григоровичу. Ми вирішили, я йшов тут на бульварі Шевченка, був магазинчик такий, я купив мальований український глечик такий красивий, нам сподобався. Але ж ця посудина, а її потрібно наповнити чимось. А час іще був, то я із свого села привіз пучок жита, колосків жита і калини. Але ще чогось не вистачало, і підказали нам, і Дмитро Чередниченко поїхав у ботанічний сад, там у нього були, і привіз кілька гілочок зеленого лавру. От у такий букет, і в глечику я підносив Павлу Григоровичу у філармонії в день його. Це був 1966 рік, 75-річчя його.
Це тоді, той вечір, я розшифрував, сказав, що це вам, Павле Григоровичу, оце житній колос, це ваша праця на нашій рідній землі. Калина – це ваша любов України до вас, так би мовити, до ваших трудів. І листя благородного лавру – це ваша слава на народі. Він тільки так подякував, бо було багато людей. А потім, до речі, були з усього Союзу представники, і з Ленінграда тодішнього приїхала Марія Комісарова, така поетеса. От вона перекладала українську літературу, зокрема Лесю Українку, ну і так далі була вона. І коли по закінченню вечора цього ювілярові надали слово сказати, то він найперше подякував, що от вона показує на столі, от, стоять і колос, і калина, і лавр, а потім зробив паузу таку, а потім так каже, і коняка стоїть. А коняка — це Комісарова привезла пам'ятник маленький, тому, значить, пам'ятник Петра І з Ленінграду. І він так зневажливо, це прозвучало якось так знущально, що потім вона, коли вже пізніше вдалося з нею зустрічатися, ой, я не думала, що так сприйметься, так мені недобре було, що Павло Григорович так сказав.
Статуетку привезла.
А статуетку, коняку привезла. Напередодні, а раніше, може, тижнів за два, Павла Григоровича викликали в ЦК партії. Перед його відзначенням ювілею викликали в ЦК партії. Ідеологію тоді відав Андрій Скаба. Це сумнозвісний чоловік такий на той час. І оцей Андрій, забув його як по батькові був, звернувся до Павла Григоровича один на один, що Павло Григорович, це ж наближається велика дата в нашому загалі. І то ми плануємо вам, що у газетах дати широкий матеріал про вас як поета, як громадського діяча, от, десь на півсторінки газет великого.
Але ви напишіть свого боку про те на сьогодні, що, мовляв, про розвиток України, радянської України в наш час, значить. І раптом, це вже розказували, Павло Григорович, не буду писати, не буду писати своїм дискантом. А той отетерів, а чого? От через те, що школу закриваєте, мало друкуєте літератури української, і все таки отак був, тоді вибухнув Павло Григорович, такий як герой. Зустрілися ми ось недалеко випадково. Я не думав, що він мене пам'ятає, чи що, але я привітався. О, добрий день, добрий день. А мені чогось прийшло на думку: воздвигне Україна свого Мойсея, не можеш так бути. І мені прийшло давно таке підступне таке. І я йому кажу: Павло Григорович, ви знаєте, це я давним-давно ношу, всі, Іван, що ви у своєму пророцтві, по суті, наполовину пророцтво ваше відбулося. А він так, а що ви, що ви думаєте? Ну, от писали, що воздвигне Україна свого Мойсея, не можеш так. Але ж, кажу, трошки по-іншому вийшло, що воздвигла Україна сина Мойсея. А він, що ви маєте на увазі? Ну, кажу, Лазар Мойсейович Каганович прийшов. А він якось так, це не було, так, якось так, ой, і, чесно слово, почав оглянувся, чи ще хтось нас. А потім каже, знаєте що, я вам не раджу так. Я вам не раджу. Це ви мені сказали, але так десь на люди, не треба цього, не треба цього.
Біда Василь Степанович, лауреат літературної премії в 2015 році.
Дуже промовисто те, що це відбувається зараз під час війни. Ніяка війна, ніякі погрози, ніякі загрози не притлумлять наш дух і бажання жити вільними. І нікому не віддамо свою гідність. Дякую вам.
У 2016 році за книгу «Перезва золота».
Якраз у мене раніше був вірш написаний, це присвячений от Павлові Григоровичу Тичині.
Я в музеї, я не можу говорити.
Засяяв день, здавалося, пригасне, заграла радість в серці і очах. Поет натхненно осідлав Пегаса, щоб за своєю мрією помчать. І так було тоді деревам люлі, у теплому ранковім сповитку кували у перегуках зозулі своє одвічне трепетне ку-ку. І світ чуттєво прихиливсь усенький, <clears throat> аби крильми відчути пружну вись, слова по барвах ніжної веселки до сонячних кларнетів піднялись.
Поетеса, лауреат літературної премії імені Павла Тичини в 2019 році Талалай Раїса Петрівна. За книгу «Рівно велика любові».
Вітаємо, пані Раїса.
Дякую. День прокинувся в холодному поту, хоч над урвищем війни уже зійшла пшениця, хоч в лісах розтінькались синиці, та у небі двоголова птиця землю злобним оком рве мою святу землю України. Боже правий, де твій камертон, де закон, де суд твій триєдиний, де кларнет, що імені Тичини? Лиш сирени, плач, лиш вибухають міни. Суне той, хто зветься легіон, залишаючи могили і руїни.
Красна поетеса, яка стала лауреатом літературної премії Павла Тичини в 2020 році, Ковальчук Інна Георгіївна за книгу «Пора індульгенцій».
Дякую, дякую. Мені, на жаль, не пощастило бути особисто знайомою з Павлом Григоровичем. Я маю змогу доторкнутися до нього тільки через його творчість. Тому я дуже пишаюсь цією премією. Як на мене, якщо не брати до уваги Шевченківську премію, то це найвища поетична нагорода у нас в Україні.
За 2022 рік лауреат премії імені Павла Тичини наш достойний поет Микола Гриценко. За книжку «Колосінь».
Колосінь.
Так.
Рядок. Коли впускаєш душу у рядок, як морфій, від якого холодіє, в чужих людей розкрилюються мрії, коли впускаєш душу у рядок. Коли впускаєш серце у рядок, воно клубочком котиться вздовж нього, клубочком-колобочком аж до Бога, коли впускаєш серце у рядок. Коли вже сили в тебе не стає, а ти себе з останніх сил впускаєш, рядок насінням срібним вибухає і вже без тебе й після тебе є.
А,
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна, як сонячне тепло.
27.
Моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, як сонях малий Дніпро. Татові слова, Україна це я. Мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над синім Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста віра і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я. Мамині пісні, Україна це ти.